Вітаю, друзі! Є вільна хвилинка часу. Покажу вам декілька цікавих новинок. Чомусь зараз пішла тенденція на жорсткі кейси, жорсткі сумки з пластиком майже всюди. Ось перший варіант замовлення. Це кейс, можна сказати, під 6 катушок Ультегри. Тут пластик всюди, він в комірках, він в усіх стінках, пластик 1,2 мм та ущільнювач 5 мм. Дана сумочка виконана в кольорі койот. Вона повністю дерев'яна, можна так її назвати. Всі комірки, все з пластиком. Зараз відшиємо на пробу дві такі сумочки під 4 катушки Ультегри 14 тисяч. Кому цікаво, звертайтеся, можете бути першими. Також відшив для себе сумочку під бузбари. Це кейс. Також все пластикове, всі стінки з пластиком. Доволі цікаво вийшло комбінування. Спробую зараз вам показати. Ось так вона виглядає зсередини. Для маленьких деталей маємо відстібний карманчик. Тут в мене саморізи, не спадайки. Ось така жорстка сумочка. Доволі компактна та мінімалістична. Ну і класика сумочка для шпуль, також пластик. Збереже при транспортуванні. Дякую, буде щось цікаве, буду включатися.